Щодня о дев'ятій годині ранку багато людей в Тернополі зупиняються в скорботі, щоб віддати шану усім, чиї життя забрала війна. Загальнонаціональну хвилину мовчання проводять на вулицях міста. До неї долучаються підприємства, установи та організації. Не залишаються байдужими й школи. Як це відбувається, бачили журналісти Терену в Тернопільській загальноосвітній школі номер чотири. Тут вшановують загиблих у війні з Росією вже три роки. Про початок хвилини мовчання кожного ранку повідомляють по шкільному радіо.
Хвилина мовчання в школі відбувається із березня дві тисячі двадцять другого року, коли був виданий указ президента України про загальнонаціональну хвилину мовчання. По загальношкільному радіо звучить, звучать позивні, звучать е, звуки хвилини мовчання, і всі учні піднімаються, піднімаються учителі, переривається урок.
За словами заступниці директорки школи, таким чином учні і вчителі проявляють свою шану, повагу та пам'ять до усіх загиблих через війну – і військових, і цивільних.
Це, напевне, найменше, що ми можемо зробити на знак скорботи, пам'яті і шани тих, хто віддав своє життя на полі бою, хто у цій страшній війні, навіть не будучи військовим, втратив найцінніше і найдорожче життя.
Як кажуть учні школи, хвилина мовчання важлива, бо людина жива, доки її пам'ятають.
Хвилина мовчання – це приклад вшановання пам'яті героїв і їхнього героїзму, самовідданості країни. Те саме волонтерство і волонтерська діяльність в школах, вона не є примусовою, але діти самі відчувають, що це потрібно, що відчувають, що їхня допомога обов'язкова, тому що, ну, для нас це небагато, але для людей на фронті це неймовірна допомога, і коли вони відчувають, що це ще зробили діти, які, яких вони захищають, це набагато приємніше. І це формує з дітей таких, час, краще формує свідомих громадян.
Мій тато з перших днів на фронті, він пішов, захищаючи в першу чергу нас. Він пішов, захищаючи людей, сім'ю. Я вважаю, що ті, хто загинули, вони теж пішли, щоб захистити нас. Ну, це, відповідно, це не було ж просто так, з бажання. Це було з великого бажання захистити, по-перше, тих, кого, кого ми любимо, по-друге, нашу країну. Тому хвилина мовчання проводиться для того, щоб вшанувати тих людей, в першу чергу, які пішли захищати нас же ж. Тому ми не повинні їх ніколи забувати.
Нагадаємо, з двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на Тернопільщині запровадили додаткові заходи під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Відповідно до рішення Ради оборони області, щодня о дев'ятій годині ранку в адмінцентрах територіальних громад зупиняється рух транспорту на одну хвилину для вшанування пам'яті загиблих внаслідок російської агресії проти України.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.